Перше правило: коли вам телефонують шахраї і представляються працівником банку або Київстара, або будь-якої іншої е- провайдера, е- і просять вас назвати ваш пін-код вашої карточки або будь-яку іншу особисту інформацію, знайте точно, що це дзвонять шахраї. Тому що банківський працівник ніколи, жодним чином, жодного разу вам не буде телефонувати і допитуватися ваш пін-код. Тому що він, вони його знають. Він в них є, це ваші особисті дані, вони не мають права ними користуватися, але він в них є. Ніколи він цього робити не буде. Тому, коли вам задали запитання, скажіть свій пін-код, бо на вашу карточку там здійснюється напад, або хтось хоче з неї десь там розрахуватися тою карточкою, знайте, що це шахраї. Мовчки покладіть трубку, або скажіть, що ви це шахрайство вже знаєте і на нього не ведетеся, і телефонуйте в поліцію на сто два. В поліцію, друге правило, телефонуйте завжди, при будь-якому шахрайстві. Чому? Першим чином, якщо воно сталося <clears throat> нещодавно, ви, ви зрозуміли, що вас обдурили, немає значення, яке шахрайство, телефонуйте на лінію сто два і розказуйте про це. Чому? Вам порадять, що можна ще заблокувати можливу карточку. Можливо, дуже часто шахраї користуються кількома перекиданнями з карточок на карточку і, скажімо, на якомусь етапі можна заблокувати ваші кошти і повернути. Але це треба робити якомога швидше, не на другий день, не на третій день, як дуже часто люди звертаються в поліцію, а робити негайно. Телефонувати на сто два, питатися, що мені робити в даному випадку, що я ще зможу зробити. Вам порадять, підкажуть, приїдуть, ви оформите відповідну заяву, і її потрібно завжди оформляти. Навіть якщо вас дійсно вже обдурили і пройшло кілька днів, ви це зрозуміли, все рівно чому? Тому що є схожі шахрайства. Шахраї досить часто дзвонять з одних і тих же телефонів. Вони також, вибачте, жадні і не дуже часто вони скидають ті всі карточки, а користуються день-два ними. Тому є можливість технічно оприділити, звідки вони телефонували, де вони знаходяться. Тобто оперативники будуть мати зацепку для своєї роботи, аби мати можливість віднайти таких шахраїв і, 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 скажімо так, притягнути до відповідальності. І третє, золоте правило, <clears throat> ніколи є та свята приказка, що безкоштовний сир є тільки в мишоловці, то він є, то це правило є законне. Коли вам пропонують якусь надзвичайно вигідну пропозицію. Тобто, давайте ми обміняємо долар, наприклад, по курсу, не там, як він сьогодні є, там в Нацбанку тридцять сім чи з ким, з чимось гривень, а обміняємо вам по тридцять п'ять гривень. Чи е, пропонують, наприклад, люди дуже часто ведуться, шахрай-психолог, він купляє людську психологію за рахунок тої самої ціни. Ви виграли автомобіль, ви виграли в казино, вам зараз прийдуть кошти, але для цього вам потрібно переказати податок. Ви виграли вже, ви, ви вже виграли шістдесят тисяч доларів, але вам треба переказати податок з цієї суми дві тисячі доларів, і зараз вам на рахунок прийде залишкова сума. Тобто шахрай психолог, і він хоче вас обманути. І обманює він вас за рахунок трьох речей. Перша річ – це шок. Шахрай дзвонить зазвичай вночі, а якщо не вночі, а дзвонить вдень, тоді повідомляє вам е, шокуючу інформацію, яка вводить ваш, вас чи, чи, чи потерпілих людей, вводить в такий стан, що ви згідні на будь-що, ви згідні заплатити будь-які гроші, віддати, лиш би мати спокій в родині, в сім'ї. Телефонують, ваш син попав в поліцію, або ваш син лежить, чи дочка в лікарні на операції, потрібні терміново гроші на лікування. Тобто шок, перший шок. Другий шахрай старається вас купити цікавою, дуже заманливою пропозицією. Ви виграли автомобіль, ви виграли золото, ви виграли подорож на, на острови, на Майами, на відпочинок. І все це безкоштовно, ми вам хочемо тільки це все передати. І ви поведіться, це, цього ніколи не буде. Ви згадайте коли-небудь, що в вашому житті приходило безкоштовно, чи задаремно, чи так надзвичайно легко. Ніколи такого не було. І воно його не, не буде. Повірте, що е, чарівна паличка є тільки в казці, і вона там існує. І е, третє, майте завжди холодний розум. Коли шахрай телефонує, вас чи лякає, чи робить цю ж саму пропозицію, ви знайдіть в собі сили вибити цей телефон, який до вас настирливо телефонує, не брати його, коли він наступний раз телефонує, а подзвонити до свого родича, зателефонувати в поліцію на сто два, зайти до сусідів, поспілкуватися з іншими людьми, порадитися. Повірте, що ніхто ваш виграш сто тисяч доларів не забере без вас, то точно. І старайтеся холодним розумом думати, робити такі впевнені кроки, аби протидіяти цим шахраям, не вестися на їхні пропозиції, не йти за ними, а навпаки йти проти них. Розказуйте це людям, розказуйте своїм сусідам, друзям, знайомим, родичам, по телефону. Приділіть цьому дві хвилини розмові, і ви застережете когось від подібного шахрайства. Люди не будуть так потерпати. Вдумайтеся, за місяць сімнадцять мільйонів збитків з нещасної маленької Тернопільської області.